Одним з державних символів України є прапор, наш синьо-жовтий, скроплений кров'ю не одного покоління українців. Отож сьогодні Подільська громада, як і всі українці, відзначають День прапора. Це свято – данина поваги символу держави, що пройшов довгий, часом героїчний, часом трагічний шлях. Під рідним прапором український народ утвердив віковічну мрію про державність, соборність і самостійність. Чим для вас є сьогоднішнє свято?
Шановні подільчани, сьогодні ми, як увесь український народ, святкує велике свято для нашого суспільства. Це День Державного прапора. І я думаю, що іменно в цей святковий день для нашого народу наші Збройні Сили України, наш весь народ, наші волонтери, наші ті, хто робить все для перемоги над агресором, були щасливі, здорові і все життя пронесли цей прапор як символ свободи, честі та незалежності. Вітаю всіх з сьогоднішнім святом. Бажаю всім мирного неба, здоров'я, щастя, успіхів.
І сьогодні під рідним стягом українські воїни продовжують боронити рідну землю, захищаючи свободу і незалежність держави. На превеликий жаль, деякі наші герої навічно залишилися в строю воїнами правди і добра. І сьогодні, аби вшанувати їх пам'ять, на кладовище прийшли представники влади, рідні та близькі загиблих, а також воїни-побратими.
Цей день ми зібралися з вами, щоб вклонитися могилам тих, які віддали своє життя за мир і щастя, за майбутнє наших дітей та внуків. Я сьогодні від імені міської влади вдячність висловлюю всім батькам, рідним за цих прекрасних наших героїв. Сьогодні велика вдячність нашим воїнам, які на передовій, які сьогодні захищають нашу Україну і нас з вами.
Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять героїв.
Дуже, дуже добра людина, дуже добра. Він любив жити, він посміхався, він любив танцювати. Він людей дуже любив. І я вам дуже дякую, що ви почтили його пам'ять. Спасибо вам.
Сьогодні ви разом зі своїми побратимами прийшли сюди на кладовище, аби вшанувати такий знаменний день пам'ять героїв. Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте?
Я відчуваю дуже велику скорботу за них, але ми обов'язково продовжимо їх справу.
Ми будемо стояти до кінця. Вірте в наші Збройні Сили України, вірте в нашу перемогу.
Нехай же майорить над світом вічно наш освячений кров'ю в боротьбі за волю і незалежність синьо-жовтий прапор. Хай береже Господь від підлої руки наш прапор, нашу землю, мрію і рідну Україну.